Привіт, мене звати Лєра. Понад рік тому я закінчила курси Advanced C plus plus and Low-Level Programming. Наразі я працюю Junior C плюс плюс розробником у Apriorit. Звичайно ж, розробники не лише пишуть код, а, зокрема, було цікаво для себе відкрити те, що неабияку частину робочого процесу займає планування. Після цього наступає не менш важлива частина етапу планування – складання естімейтів. Естімейти – це оцінка кількості часу, яка потрібна розробнику для того, щоб виконати все заплановане. І лише після видачі цієї оцінки ми зазвичай приступаємо безпосередньо до розробки. В самій розробці дуже важливим є продумувати всі можливі розгалуження в логіці поведінки продукту, адже продукт повинен бути стійким до різноманітних помилок. А, зокрема, щоб забезпечити таку якість нашої програми, ми пишемо тести. В цих тестах відображаємо всі можливі сценарії того, що може піти не так, відображаємо певну різноманітність вхідних даних тощо. Також ми дбаємо про час наших колег, документуємо всі зміни, щоб коли інший розробник прийде вносити зміни в певну частину проєкту, він або вона мали з чого почати. Для розробки потрібно знати всі тонкощі обраного технологічного стеку, слідкувати за трендами в розробці, також знати дизайн-паттерни, які допоможуть правильно написати код. Для самотестування потрібно вміти критично, а також креативно мислити. Потрібно вміти сам собі ставити питання, а що якщо? Мати уважність до деталей, а також вміти читати специфікацію до функціоналу. Також звіти і все інше ми пишемо англійською, тому щоб комфортно себе почувати, потрібно знати англійську на рівні мінімум intermediate, тобто бі один. Сподіваюсь, всі знають, що міф про відлюдькуватих програмістів – це міф. Адже великою частиною нашої роботи є комунікація, спілкування з замовниками, спілкування з колегами. Потрібно вміти чітко висловлювати свої думки та підкріплювати їх аргументами. Частиною комунікації є також вміння брати відповідальність за свої помилки. Розробники завжди помилялись, помиляються і будуть помилятися. Це нормально, особливо на початку кар'єрного шляху. Але якщо ви бачите, що ви помилились, варто це визнати. А якщо помилка серйозна і її не так вже й легко виправити, не потрібно старатися це все поправити і приховати, тратячи дорогоцінний час команди. Варто попросити допомоги в колег, а потім винести для себе урок з даної ситуації.
Моя порада: шукайте людей. Знайомтеся з людьми, які так само, як і ви, вивчають програмування. Запропонуйте їм разом зробити щось цікаве, чи то пет-проєкт, чи то відвідування якихось курсів, чи інших цікавих заходів. Так ви не лише будете вчитись один від одного, а й відточуватимете навички комунікації, роботи в команді та багато-багато інших. Самостійно корисно читати книжки, зокрема для плюсів дуже корисно прочитати класику Effective Modern C плюс плюс Скотта Мейерса. Цікаво читати статті на ай ті-порталах, таких як DOU, HackerNoon, Medium. Це допоможе бути в курсі новинок в технологіях, а також переймати досвід від інших розробників. І обов'язково читайте це все англійською, адже на роботі прийдеться читати англійською кожного дня. Ну і на завершення хочу побажати. Не зупиняйтесь на тому, чого вже навчились, не зупиняйтесь на тому, чого вже досягли. Розвивайтесь, пробуйте, шукайте себе, все обов'язково вийде.